Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Туреччину. Хоча ні, правильніше не про Туреччину, а про Ердогана саме. Е, ну, звичайно, з одного боку, я м, не громадянин Туреччини, можна сказати, яке твоє діло е, до того Ердогана. Але ну, я маю, е, маю право мати свою думку. Е, Ердоган нещодавно наговорив стільки різної єресі політичної, що просто жах. Руський рейх у нього незвичайна країна, тому що виробляє, вирощує багато зерна. І що? При чому тут зерно і нормальна чи ненормальна країна? Ну, це так, знак питання. І з Руським рейхом не можна так, не можна так поводитись. Як так? Санкції, мабуть. Далі він розкритикував позицію президентів, прем'єрів країн світу, які, як він сказав, негативно ставляться до руського фюрера. Не можна так. Він же хороша людина. Він хоче якмога швидше закінчити війну. Обана. Хто про таке чув і хто про таке зна, що, е, крім Ердогана, що руський фюрер хоче закінчити якнайшвидше війну. Жах. І такий величезний знак питання. З чого він таке взяв? Ну і додає, що у нього, от у Ердогана у самого, у нього немає негативного ставлення до руського фюрера. І він звернувся, він, Ердоган, звернувся до лідерів світу полегшити, спростити, полегшити страхування вивозу зерна і добрив з руського рейха. А ще повернути його до міжнародної системи, платіжної системи SWIFT. Як вам таке? Як на мене, це жах. І заявив, що він, Ердоган, буде налагоджувати відносини з Руським рейхом. Ну і, звичайно, через їхнього фюрера.
А між тим Туреччина спокійно так, без, без всякого закуповує е, зерно крадене е, в Україні. Ну, звичайно, це сказати, що то Ердоган. Ні, ні, не Ердоган. Але що він про це не зна? Зна. Я вже про це робив е, в попередніх випусках, я казав і так, ну, не те, що не можна, не можна сказати, що адвокатські, це не адвокатське, а просто, ну, що Ердоган цим, він президент Туреччини і він працює на свою країну. Ну, з одного боку, так. Він може оце все заборонити із зерном, а ще до зерна, до речі, він, Туреччина не тільки зерно закуповує, Туреччина вільно закуповує е, вугілля, яке здобувається в цих ленери-денери на окупованих територіях. І Туреччина це спокійно купує, немає ніяких проблем. Тобто, ну, дивно, звичайно, що, я ж кажу, він зна про це, заборонити може, але не забороняє. З одного боку, заробляють на цьому турецькі компанії чи приватні особи, маленькі, невеличкі, я не повірю, що турецькі величезні компанії, які займаються чи зерном, чи вугіллям, що вони купують крадене. Вони розуміють, що крадене, і вони не підуть на отакі темні шахер-махери, бо вони розуміють, що це все видно, і кому треба, про це зна. А от якийсь шум такий, ледь не якийсь шахед летить. Так от, і він про це все зна, але нічого не робить. І ще він заявив, так, на, на, наприкінець і на десерт, він заявив, що Зе Се У не зможе, що Зе Се У не вдасться, не вдасться повернути Крим. Бо він же ж в дві тисячі чотирнадцятому році не повернув його. Тобто, якщо він в чотирнадцятому році не повернув, тобто і Зе Се У тепер не вдасться. Де логіка? Не знаю. Ну, такі просто отаке моє обурливе таке відео з приводу висловлювань і позиції президента Туреччини Ердогана. Велике дякую за поставки байрактарів на початку війни. Дякуємо за це, дякуємо, дякуємо, від щирого серця дякуємо, але, ну, якось так, байрактари байрактарами, а отаке заяви, отакі, як можна ставитись тепер вже після оцього всього, що фюрер русський хороший, Росія незвичайна країна і Крим не повернеться, Зе Се У таке, як після цього може, можуть бути ставлення до Ердогана серед українців?
Повторюю ще раз, дякуємо за байрактари, а за оці події, ну, в принципі, ганьба. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.